Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас двадцять шосте березня, такий прекрасний сонячний день. На дворі плюс вісімнадцять градусів тепла. Значить, закінчуємо ми з боронуванням нашим. Достався нам ще отакий кусочок по дисковці. Воно малося бути наше з оцієї сторони. Ну, вийшло так, що, що це буде наш кусок. Тут був соняшник, воно багато палки, он, дивіться, стягуємо на кучу. З тої сторони підпалюємо. Зараз підпалимо з цієї сторони. Хай воно трошки перегорить. І потім будемо вже перед посівом проводити культивацію, друзі. Е, значить, що десь до нас їде е, машина з Полтави, везе нам насіння, е, ел ен зе їде, везуть нам е, соняшник. І їде піонерівське насіння, там по кукурудзі. Потихеньку починають звозитись, вже їх починають трошки задовбувати, щоб, щоб швидше звозились, бо вже е, скоро посівна на носі. Я дивлюся, там по погоді підвищення температури стоїть, то можливо, можливо скоро будемо і починати. В минулому році починали ми посів е, третього квітня. Не знаю, як воно буде в нас в цьому році, але бачу, що буде теж ранні сроки посіва. Так що такі справи, друзі, працюємо. До речі, буде розіграш під цим відео. Не додивіться відео до кінця, там буде трошки невеличкий розіграш для моїх підписників. Так що дивіться далі. А ми зараз глянемо, дядь Юра он пале, тягне палку палить. Пилюга стоїть просто, як наче це е, червень місяць чи липень. Як граблями. Оп. На кучку стягнув, зараз підпалимо. Підцепили ми сівалку, провірили, все дує, все вакуум тримає. Так що чекаємо посівної.
А А палить ніхто не.
М.
Де там я тут?
На, підпали.
Ну, дуже він загориться.
Та не знаю, може ж.
А там швидше загориться, чим там.
Думаєш?
Е, я знаю, я вже он, да.
Чуєш, пилюга така стоїть, да, як наче, блядь, липень на дворі.
Ну да.
Може заїжджати завтра тут та посіять уже.
Легко. Сівалка вже на мазях.
Ну та осталось же, що ту знайти штуку. Зв'язочку ту.
Поддерживай, що не зробиш.
Ну да, поддержиш. Та не горить воно, що ти його.
Зараз загориться на.
Чи ти хатопал?
Підожди, я не підкурив, а вже полю.
Сейчас газ кончиться.
Уже.
Уже кончиться. <coughs> Хай, я підпалю сам.
А на обіді.
Це я на обіді, да. Перегнали комбайн.
Ще його не бачу де.
Комбайн? Та ми ж його назад поставили.
Угу.
Ми сівалку забрали і назад поставили.
А,
Все, горить. Годи, годи стажу, да?
я попалю всі хати нахуй.
Все. Ну.
Що туди назад верну.
Ну.
Тут культивировать не буду.
Не будем, так будем сіяти. Щоб не сушить.
Чуй, з одної сторони не надо, з другої сторони надо, тому що ми посіємо, я, блядь, ще не успіє зійти, блядь, соняшник, чи що ми будемо сіяти?
І бур'ян піде. А бур'ян піде, да?
А бур'яном стеле, блядь, надо його скультивувати.
Будем дивитися. Може бороною. Ху, ну подивимося.
Та ні, бороною ні.
Ну, значить будемо культивувати. Та й таке, друзі. Дядя Юра хоче спалити трактор, блядь.
Так, братва, ну отакий стан нашої пшенички після боронування. Е, не знаю, багато там було е, критики в коментарях, що зачем ви таке робите, і воно там тільки хуже робить. Ну, в такому духі. Ну, такий зараз стан. Не знаю, хуже ми зробили і не хуже. Можете е, переглянути е, минуле відео, там, де ми працювали бороною, і зробити для себе якісь висновки. Ну, не знаю, як на мене, то, то вона трохи і підправилась, наче. Не знаю. Пишіть свою думку в коментарі, що ви думаєте по поводу боронування. Звали, що ти з сигаретою заправляв, дуже небезпечно, блядь. А я, я кажу, що, блядь, при чому?
Буває.
Попробуй підпали солярку сигаретою, блядь.
Та там, знаєш, як е, оці руйнівники міфів, що там у фільмах на заправці бичок кить, зірвалося, навіть від бичка бензин не загориться.
Ну. Ну да. Ну, а, а солярка тим более.
Ніколи в житті. От солярка ніколи.
А гориться от бичка солярка чи ні?
Нет, <laughs> никогда.
Ні.
Бензин хуй загорится, сейчас такий бензин, блядь.
А солярка тим більше, бля.
Ти куди нахуй ти що?
Ну.
Ти нам кочегарить півчаса, щоб вона загоріла. <laughs>
Вона в тракторі не загорається, бля, да?
Ну, як мотор той робить, я не знаю, нахуй.
Ну.
Мать цього там. <laughs> А від бичка, блядь.
Ну.
Просто затуши, блядь. Ведро жару воно затуши його.
<laughs> Ну да.
Нахуй.
Що, будемо пуск делать, да? Пробувати. Дивись, хоч не на скорості. Ти вже забув, як його заводить, да? Забув?
А масло я включив?
Не знаю.
Та я то не забув. Ну ні, масло нам не здесь.
Ну, іди включай тоді. Надо одігнати комбайн, щоб сівалку ви, вигнати, бо сюди через ворота не проходить. Зараз будемо делать пуск. Ось такий моторяка. О, оце включив. Точно.
Я вже думаю, що щось нема.
Оце, по ідеї, включив. Немає джинь-джинь?
Так, комбайн відігнали. Зараз виїдемо сівалкою, попробуємо вакуум. <coughs> Щоб все у нас працювало. Тут, звісно, заїхали сюди, блядь. Що це таке висить, блядь, за бутилка? Так. Так. Така сівалочка. Це в нас Оздокен, аналог Гаспарда. Непогана сівалка. Це, до речі, прицепна від неї. Ми МТЗоном нею раніше сіяли як прицепною. Отак, з тракторцем вид імеє. Поставимо, хай жде електрика. Уже перед жнивами поміняємо масло, фільтра.
Да, масло треба поміняти.
Та кругом і в гідравліки.
Воно як дьохотне.
Поміняємо і в, гідра... в гідравліки чи де, чи в моторі. Як... Ну так,
Ну там то уровень, ну дьохоть.
ну так понятно ж, поміняємо перед жнивами. Зробимо ревізію повністю.
Який він не є, друзі, але він наш, і слава Богу, що він у нас є. Тепер і собі, і пайовикам без ніяких проблем, нікого не шукать, не ждать. Коли захотів, поїхав і працюєш. Ще закажемо електрика, поміняємо весь світ на лед, повністю передивимося проводку і будемо чекати пшеничку. Так, друзі, ну а це наша нова ділянка, нове поле. Виорали ми його, получається, зимою. Отаке воно тут на вид получилося. Дядь Юра закриває вологу. Отак воно получається. Дуже м'яко. Ноги прям грузнуть. Але вологу треба закрити. Дивіться, яка пилюка йде. Верхній шар пересохший. Вітри страшні. Так що вітрова ерозія дуже-дуже серйозна. Уже ж будемо м'яко, не м'яко, але треба її закрити, того що, того що з оцих бугорків волога просто улітає. Дивіться, яка пилюга. двадцять друге березня. Дивлюся, там уже по відосах дехто виїхав соняшник сіять. Не знаю, правда чи неправда, ну натикався я на таке в тіктоці. Можливо, розвод. В минулому році ми почали посів соняшника по кусочках третього квітня. Але дивлюся, там на наступний рік, на наступний тиждень, слава Богу, стоять дощі. Можливо, пройдуть дощі, бо вологи зовсім мало. Оце така пилюга. Тут борозна на краю, ну, культиватором заробимо. Так, братва, трошки нам дозволили посівного матеріалу. Сьогодні нам привезли, ел ен зе привезли Сінгенту, два гібрида. Один гібрид Сайберік, інший гібрид Мічиган. Значить, по вагі мішка Сайберік в районі десяти кілограм, Мічиган вісім і трошки.
<coughs> Вибачаю за голос, бо трошки заболів. Е, значить, що вони нам ще винні е, Аризону, виходить. Е, Піонер е, забрав гібрид вісімдесят вісім шістнадцять, це кукурудза у нас. Е, основний масив у нас буде засіяний саме цим гібридом, це ФАО триста, один із наших любимих гібридів. Е, так що ми йому не зраджуємо, будемо сіяти його. Е, значить, по товарному посіву буде у нас Пегас від Євросема. Е, і Еліта Селект прислали нам на демо-ділянку гібрид Є С Саксончик. Е, уже, мабуть, е, кожен блогер сіяв е, гібрид від Еліта Селект цей. Ну, в цьому році е, попробуємо ми його теж на демо. Конкуренти в нього будуть дуже серйозні. Е, будуть е, представлені лінійка гібридів Піонера на демо, е, К В С, МАС Seeds, гібриди від компанії Євросем, е, потім Карві по соняшнику п'ять гібридів привезли, теж будуть представлені на демо, і, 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 і е, Сингента і МАС, ну там ще під питанням, ну більш за все, що будуть. Е, Так що, можливо, ще когось забув, е, та неможливо, а точно, бо там ще писали мені, я не пам'ятаю, ще то не поприсилали, але демо буде дуже, дуже серйозне, буде, мабуть, около тридцяти гібридів різних компаній представлено, так що, я думаю, буде дуже цікаво. Ну, ми не забуваємо і про вас, дорогі підписники, хочемо для вас провести невеличкий розіграш. Я вже раніше, там минулі роки, такі розіграші проводив. Хочу розіграти серед вас отакі гібриди кукурудзи і соняшнику. Це в нас позалишалося з минулого року з демоділянок. Значить, що, дивіться, буде, буде в нас, як я думаю, як нам краще зробити, напишіть в коментарях, зробити два переможця соняшник кукурудза чи зробити чотири переможця, щоб було <clears throat> по мішку. Напишіть в коментарях. Значить, дивіться, перший у нас це буде гібрид від компанії Піонер, а саме сімдесят дев'ять сорок вісім. Це ран-, раннє ФАО, там двісті сорок чи двісті п'ятдесят, якщо я не помиляюся. Далі в нас буде гібрид теж від компанії Піонер вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Отакий мішочок. Це в нас середньораннє ФАО, там десь двісті сімдесят — двісті вісімдесят в таких пределах. Отакий ось гібрид соняшника Оклахома від К В С. І отакий ось гібрид соняшника від компанії Mass Seeds, а саме МАС дев'яносто шість П. Це в нас, якщо я не помиляюсь, класичний гібрид. Тобто тут десь пів посівної одиниці. Тут так само пів посівної одиниці, а можливо навіть і більше. Можливо і більше. Ні, сімдесят п'ять тисяч, да, пів посівної одиниці. А тут у нас по, По-моєму, по двадцять п'ять тисяч. Щас, я- якщо я не помиляюся, не пам'ятаю точно. Да, двадцять п'ять тисяч. Тобто комусь десь попробувати всіяти, я думаю, е, буде цікаво. Дивіться, умови е, максимально прості. Е, Дивіться, і давайте зра- <coughs> зразу оприділимося, е, скільки в нас буде переможців. Все-таки я більше склоняюсь до двох, щоб відправити соняшник і кукурудзу. Е, Давайте буде два переможця. Е, Чиї коментарі на- наберуть найбільша кількість лайків, е, ми виберемо два чоловіка і відправимо е, комплект, виходить, соняшник і кукурудзу. Так що приймайте участь.